Саме радянська зброя, яку успадкувала Україна після розпаду С Р С Р, стала основою захисту України у момент, поки Зе Ес У ще не мали іноземного озброєння. Про те, чим сили оборони зупиняли окупантів у перші місяці широкомасштабного вторгнення, ми розкажемо у цьому відео. Радянські тактичні ракетні комплекси «Точка У» з балістичними ракетами з дальністю ураження цілей у сто двадцять кілометрів стали справжнім рятівним колом для України у перший рік великого вторгнення, оскільки жодних іноземних ракет тоді на озброєнні Зе Ес У ще не було. Боєголовки ракет вагою у чотириста вісімдесят два кілограми відіграли важливу роль у ліквідації логістики окупантів на початку вторгнення. У двадцять другому році Україна мала дев'яносто тактичних ракетних комплексів «Точка У» і близько п'ятисот ракет до них. Небо ж України прикривали радянські зенітно-ракетні комплекси С триста. Система призначена для боротьби з літаками стратегічної і тактичної авіації, крилатими ракетами, оперативно-тактичними та балістичними ракетами на висотах від двадцяти п'яти до двадцяти семи кілометрів та відстанях до ста кілометрів. З Р К С триста здатний вести одночасно до дванадцяти цілей. У двадцять другому році на озброєнні Зе Ес У було двісті п'ятдесят З Р К С триста усіх типів, сформовані у тридцять один дивізіон. А більш ранні моделі зенітних ракет протиповітряної оборони С двісті українські інженери почали перебудовувати у балістичні з метою ураження наземних цілей. За рахунок модернізації ракет С двісті вдалося досягти дальності їх польоту у більш ніж двісті кілометрів. Також на варті українського неба стоять радянські зенітно-ракетні комплекси «БУК». На початку вторгнення Україна мала на озброєнні сімдесят два зенітно-ракетні комплекси «БУК». Трохи згодом деякі українські «Буки» були адаптовані під американські керовані ракети Рім сім Сі Sparrow, які поставляються Україні як військова допомога від партнерів. А так виглядають радянські З Р К «Тор», які теж є в арсеналі Зе Ес У. Комплекс призначений для ураження літаків, вертольотів, крилатих ракет і дронів на відстані до дванадцяти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. У двадцять другому році Україна мала щонайменше шість зенітно-ракетних комплексів «Тор». Ще кілька «Торів» Зе Ес У затрофеїли в окупантів трохи згодом, у тому числі за допомогою місцевих мешканців, які тягнули важкі З Р К за допомогою трактора. А це зенітно-ракетний комплекс «Куб». Він має дальність ураження до двадцяти п'яти кілометрів і висоту до дванадцяти кілометрів. З Р К «Куб» залишається важливим компонентом П П О України завдяки своїй мобільності та можливості швидкого розгортання в зоні бойових дій.
Унікальні радянські Б П Л А Ту сто сорок три «Рейс» з турбореактивним двигуном, які раніше використовували для розвідки, українські інженери перетворили на бойові ракети шляхом додавання бойової частини вагою від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Окрім цього, на Ту сто сорок три «Рейс» встановили систему зв'язку, яка здатна коригувати політ у реальному часі. Також є інформація про сто ракет до радянських зенітно-ракетних комплексів «Круг», які перебувають на зберіганні в Україні, та про п'ятдесят тактичних ракетних комплексів з некерованими балістичними ракетами «Луна-М», проте доля цих ракет невідома. Добрим підсиленням Зе Ес У у двадцять другому році стали радянські реактивні системи залпового вогню «Смерч» калібру триста міліметрів. Максимальна дальність ураження цих ракетних систем – дев'яносто кілометрів. Залп однієї машини вражає цілі на площі шістсот сімдесят дві тисячі квадратних метрів. На момент вторгнення Україна мала на озброєнні вісімдесят одну одиницю ер ес зе ве «Смерч». Також Україна використовує радянські ер ес зе ве «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів, які здатні вражати цілі на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Частина цих систем пройшла доопрацювання для підвищення точності та ефективності стрільби, зокрема завдяки встановленню нових систем наведення. На базі «Урагану» створена українська модернізація системи, а саме ер ес зе ве «Буревій». Третій вид радянських реактивних систем, які є на озброєнні Зе Ес У, це ер ес зе ве «Град». Одна установка ер ес зе ве «Град» може випустити сорок снарядів за двадцять секунд, що створює високу щільність вогню. В Україні ці системи активно модернізуються, встановлюються нові засоби наведення, а також цифрові системи управління стрільбою. На базі ер ес зе ве «Град» створені дві українські реактивні системи залпового вогню, а саме «Верба» та «Бастіон», який може возити з собою додатковий комплект реактивних снарядів. У цей список також могли б потрапити ядерні ракети України, якби перший президент України Леонард Макарович Кравчук не погодився віддати всю українську ядерну зброю. Про те, що змусило піти на такий крок, ми розповідали в одному з наших попередніх відео. Броньованим кулаком української армії у двадцять другому році були радянські танки різних років випусків, у тому числі модифіковані вже за часів незалежної України, а саме бойові танки Т вісімдесят чотири, Т вісімдесят, Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, Т шістдесят два тощо. Саме ці сталеві машини допомагали Зе Ес У стримувати окупантів, допоки партнери України не почали постачати західні танки.
А це надпотужна радянська самохідна артилерійська гармата «Піон» калібру двісті три міліметри. Гаубиця «Піон» використовує осколково-фугасні снаряди завдовжки в один метр і вагою у сто десять кілограмів. У двадцять другому році «Піони» відіграли важливу роль у боях за Київ. З цих гаубиць на Київщині було уражено близько двох з половиною тисяч одиниць техніки окупантів. Ще одна потужна радянська артустановка в арсеналах Зе Ес У – це Мста-С. Ця САУ використовує снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри і має скорострільність від семи до восьми пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект САУ Мста-С складає п'ятдесят штатних пострілів. Крім того, на озброєнні Збройних сил України є радянські самохідні артилерійські установки «Акація» калібру сто п'ятдесят два міліметри, яких Україна мала кілька сотень на момент широкомасштабного вторгнення. А також самохідні артустановки «Гіацинт-С» такого ж сто п'ятдесят п'ятого калібру. Як для радянської зброї, ці гаубиці мають доволі високу дальність стрільби – до тридцяти кілометрів. Щоправда, гіацинтів Україна мала лише вісімнадцять одиниць. Серед гаубиць меншого калібру в арсеналах сил оборони знаходилось двісті дев'яносто дві одиниці ста двадцятидвохміліметрових радянських САУ «Гвоздика», призначених для підтримки бойових порядків піхоти, адже вони мають дальність стрільби лише у п'ятнадцять кілометрів. А також шістдесят три одиниці радянських гаубиць «Нона-С» калібру сто двадцять міліметрів, які теж призначені для піхотної підтримки, адже їх дальність ураження складає лише сім кілометрів. А цей радянський зенітно-ракетний комплекс має назву «Тунгуска». Він призначений для протиповітряної оборони мотострілкових і танкових частин та підрозділів сухопутних військ у всіх видах бою. Унікальність комплексу полягає в тому, що в ньому з'єднані як ракетні, так і артилерійські канали. Вогонь з гармат може вестись на ходу або з місця, а пуск З Р К тільки з місця. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Україна мала на озброєнні сімдесят п'ять одиниць комплексів «Тунгуска». Ще одна радянська самохідна установка на озброєнні Зе Ес У – це «Шилка». Вона озброєна чотирма автоматичними гарматами калібру двадцять три міліметри, темп стрільби яких три тисячі чотириста пострілів на хвилину. Існує щонайменше десять різних модифікацій зенітних установок «Шилка». «Стріла десять» – це радянський комплекс малого радіусу дії, призначений для прикриття підрозділів та частин сухопутних військ та малих об'єктів військового та цивільного призначення. «Стріла десять» здатна уражати цілі, які летять на висотах від двадцяти п'яти до трьох тисяч п'ятисот метрів. Також Зе Ес У використовують радянські зенітно-ракетні протиповітряні комплекси «Оса». Комплекс оснащений чотирма зенітними керованими ракетами, а модифікація «Оса АК» має шість ракет. До широкомасштабного вторгнення в Україні було близько вісімдесяти одиниць З Р К «Оса».
Авіація Зе Ес У представлена легендарними винищувачами четвертого покоління Міг двадцять дев'ять. Ці літаки стали символом повітряної могутності Ес Ер Ес Ер. Міг двадцять дев'ять – це динамічний, маневрений та ефективний винищувач. На момент вторгнення Україна мала п'ятдесят літаків Міг двадцять дев'ять. Ще двадцять три таких винищувачі Україні передали Польща та Словаччина. Також Зе Ес У використовують літаки Су двадцять сім. Це один з найуспішніших важких радянських винищувачів, який має високу маневреність, велику дальність і бойове навантаження за рахунок місткого паливного баку та сучасну систему наведення. На момент дві тисячі двадцять другого року Україна мала двадцять шість боєздатних винищувачів Су двадцять сім. На цих кадрах літак Су двадцять п'ять. Це одномісний дозвуковий штурмовик, призначений для надання авіаційної підтримки сухопутних військ у зоні бойових дій. Літак має десять точок підвісу додаткового озброєння і вантажів, по п'ять під кожним напівкрилом. У двадцять другому році Україна мала шістнадцять справних штурмовиків Су двадцять п'ять. Також на озброєнні Зе Ес У перебувають штурмові літаки Су двадцять чотири, літаки повітряної розвідки Ан тридцять, пожежні літаки Де Ес Ен Ес Ан тридцять два Пе, турбогвинтові багатоцільові транспортні літаки Ан двадцять шість, а також літаки Ан двадцять чотири, які використовують як легкі адміністративно-транспортні машини. Гелікоптерний парк Зе Ес У представлений радянськими ударними бойовими вертольотами Мі тридцять п'ять. Це експортна версія радянського ударного вертольоту Мі двадцять чотири В, який часто називають літаючим танком. Мі тридцять п'ять озброєний автоматичною гарматою Ге Ше двадцять три Ел та здатний нести керовані і некеровані авіаційні ракети. Максимальна швидкість металевої пташки – триста п'ять кілометрів на годину. Ще один ударний вертоліт в арсеналі Зе Ес У Мі двадцять чотири. Його прозвали літаючим бронетранспортером. Ранні версії Мі двадцять чотири мають на озброєнні установку з чотирьох кулеметів калібру дванадцять і сім міліметрів, а пізніші – стаціонарну гармату Ге Ше тридцять два. Також Мі двадцять чотири несе керовані та некеровані ракети та авіабомби. А це середній мультипрофільний гелікоптер з двома турбованими двигунами Мі вісім. Мі вісім може бути озброєний авіаційними ракетами, гарматами, протитанковими ракетами та установками для скидання мін. Зе Ес У використовують Мі вісім як ударний вертоліт. Також ці гелікоптери виконували медичну евакуацію та доставку під час оборони Азовсталі. Ну і ще один радянський гелікоптер на службі Зе Ес У – це Мі два. Це легкий багатоцільовий вертоліт, який може використовуватись як бойова, санітарна, зв'язкова і транспортна машина.
А це радянський станковий кулемет «Максима». Попри свій архаїчний вигляд, кулемет «Максима» має дальність прицільної стрільби в один кілометр. Після широкомасштабного вторгнення цю зброю почали активно використовувати у піхотних кулеметних взводах територіальної оборони та вогневих групах протиповітряної оборони, у тому числі у здвоєному варіанті. А так виглядає кулемет Дегтярьова-Шпагіна або Д Ш К. Це радянський великокаліберний кулемет під набій дванадцять і сім міліметрів. Ці кулемети використовуються як зенітні і зброя для підтримки піхоти. Також їх встановлюють на бронетехніку і малі кораблі. Ще один радянський великокаліберний кулемет на озброєнні Зе Ес У – це К К В Т. Кулемет Владімірова танковий має калібр чотирнадцять з половиною міліметрів і є універсальним. Він може встановлюватися на колісному або триніжному станку, на зенітних установках, а також в масках вогневих установок бойових машин. В Україні К К В Т застосовується як основна зброя бойових машин типу Б Т Р. А це радянський великокаліберний кулемет «Утьос» калібру дванадцять і сім міліметрів. Збройні сили України активно використовують великокаліберний кулемет «Утьос» як у піхотних підрозділах, так і на техніці, зокрема на бронетранспортерах і пікапах. Застосовують Зе Ес У і радянські переносні протитанкові ракетні комплекси «Фагот». Він здатний уражати цілі на відстані від двох до чотирьох кілометрів. Ракети П Т Р К «Фагот» можуть пробивати броню завтовшки до восьмисот міліметрів. А це колісний протитанковий ракетний комплекс «Конкурс». Він складається з бойової машини з розміщеною на ній пусковою установкою на п'ять ракет у транспортно-пускових контейнерах. Це рідкісна машина, тому на озброєнні Зе Ес У їх небагато. Також Зе Ес У використовують радянські станкові протитанкові гранатомети Ес Пе Ге дев'ять «Спис», ручні протитанкові гранатомети Ер Пе Ге двадцять шість та інші. Радянські переносні зенітно-ракетні комплекси Зе Ес У представлені Пе Зе Ер Ка «Ігла», а також протиракетним комплексом «Стріла». А це радянська снайперська гвинтівка «Драгунова». Ес Ве Де використовує набій калібру сім шістдесят два міліметри і має ефективну дальність стрільби до восьмисот метрів. На сьогодні більшість цих гвинтівок замінені вітчизняною та іноземною зброєю. Ну і, звісно ж, Зе Ес У активно використовують радянські автомати Калашникова та ручні кулемети Калашникова. Крім того, на озброєнні Зе Ес У на початку широкомасштабного вторгнення можна було побачити ручні кулемети Дегтярьова, пістолети-кулемети Шпагіна, гвинтівки Мосіна та самозарядні карабіни Симонова. Всю цю зброю використовувала територіальна оборона.
Як додаткову зброю українські військові використовують радянські пістолети Стєчкіна, пістолети Макарова та пістолети Тульський Токарєв або Т Т. Друзі, а без якої, на ваш погляд, зброї з цього списку захист України у перший рік вторгнення був би неможливий? Напишіть свою думку в коментарях. А також обов'язково ставте вподобайку, якщо знаєте, як насправді правильно звати першого президента незалежної України. Усім доброго здоров'я та хай щастить!